Всім привіт! Ви на каналі Ребус, і сьогодні у нас на обзорі горішки з васабі.
Да, в нас будуть, всім привіт, будуть горішки з васабі. Ми сьогодні їм будемо.
І яка у нас буде реакція на ці горішки?
Угу. Так. За сто десять грам
Я думаю, це відео залетить.
е, залетить. Буде дуже багато просмотрів і лайків. О!
А. За- Ми купили сто грам, з'їли
За сто, сто десять грам стоїть сімнадцять гривень.
сімнадцять гривень. І ми того, скільки ми потратили? Потратили сімдесят чотири.
Хз. Ні. На горішки сімдесят.
Пробуй. Раз.
Е, сім... Давай, раз, два, три.
М. Дуже вкусні. Такі би,
Так. Пробую я.
таке би, такі би настоящі чіпси. Давай.
Да. Пробую я, мене добре бачите.
Угу.
Погнали.
Я добрий оператор.
Пробуємо один горішок.
А, пече.
Вкусно? Постав на паузу.
Так, вернулись.
Так. Що то вони вообще не гострі?
Да. Мені трошечки були гострі, трошечки. Отака от васабі.
Отакий огорішок. Нічого собі він хрумтящий.
Пацани, це, пер... це перше відео крінжа на нашому каналі.
Угу. Короче, подписчик, вот такие вот горішки получились на нашем видео. Всем спасибо за просмотр и всем пока!